Это банальный гоп-стоп. Деньги на войну с Россией Джо решил взять из нашего с вами кармана.
Російські пропагандисти в істериці від рішення Сполучених Штатів Америки передати Україні заморожені активи Росії. Мовляв, як вони посміли у простого народу Росії вкрасти гроші і допомагати Україні триматися на плаву.
Под предлогом помощи Украине американцы просто оставляют деньги, и это важно понимать, российских служащих, рабочих, врачей, учителей себе. Не остались в стороне и европейские жулики. По итогам встречи Большой Семерки в общем коммюнике было решено своровать у России активы, пока Москва не выплатит компенсации Украине.
Прокоментувала передачу російських активів і прес-алкаше М З С Росії Марія Захарова. Мовляв, гроші у загніваючого Запада закінчуються, тому йдуть розмови про відбір їх у росіян.
Что деньги заканчиваются, самим, так сказать, надо как-то выживать. Соответственно, они все больше говорят о том, что где-то надо их брать. Второй фактор – это, конечно, обстановка на Ближнем Востоке. Очевидно, что вовлеченность Запада в эту ситуацию будет касаться и финансовой сферы. Так что, в общем, понятно, почему все это сейчас активизировалось.
Нагадаю, що у Конгресі підтримали використання заморожених активів Російської Федерації на користь України. Конфісковані кошти акумулюються у спеціальному фонді підтримки України, а у разі потреби переходять до уряду Сполучених Штатів Америки. Конгресмен-республіканець Майкл Маккол, який і вніс відповідний документ на розгляд, пояснив, що цей законопроект має гарантувати відновлення економічного процвітання та можливостей для українців. Настав час, щоб Росія розплачувалась за війну, яку розпочала, зазначив Маккол. Згідно з документом, держсекретар спільно з Агентством США з міжнародного розвитку повинні будуть надати відповідним комітетам Конгресу оцінку найбільш нагальних потреб України у відновленні, допомозі в галузі безпеки та гуманітарної допомоги. Маккол також наголошує, що його законопроект унеможливлює повернення цих активів до країни-агресорки, поки вона не виплатить усю компенсацію Україні.